Вітаємо вас, шановні любителі футболу, і запрошуємо на другий поєдинок, який відбувається в рамках звітного туру на Street Football Challenge Kyiv. Розпочинається тур у дивізіоні Urban A. І, зокрема, на старт цього поєдинку вийшли команди DTEK та EUROBIS. Давайте відразу зі складами команд познайомимося. Отже, DTEK – номінальні господарі у чорних кольорах. Номер 23 – голкіпер Олександр Петрушевич, польові гравці 4-й Роман Бекузаров, 5-й Вадим Волковський, номер 2 Тимофій Горб, 3-й Андрій Гордійчук, 22-й Ярослав Калина. До речі, чи не вперше у цьому сезоні ми будемо спостерігати за грою одного з лідерів DTEK Ярослава Калини. Далі номер 8 Кирило Фомін і 9-й капітан команди Олег Шабанов. EUROBIS в наступному складі в воротах. Номер 27 капітан команди Роман Мороз, польові гравці 6-й Георгій Ільченко, без номера Даниїл Ахмадов, номер 1 Іван Денисенко, далі 11-й Денис Ліберчук, 13-й Дмитро Осауленко, 9-й Олексій Петренко, 3-й Євгеній Рожевський, без номера Гарегін Сантросян і без номера Володимир Сердюк. Для вас цей матч коментує Богдан Костюк.
Может быть, дело не
Щодо результатів обох колективів на старті нинішнього сезону.
в очках.
Зараз Ліберчук має шанс, Ліберчук пробиває, Петрушевич рятує свою команду у цьому епізоді.
Сейчас. Не сработал пока
Отож, що стосується EUROBIS, то команда після свого повернення на Street Football Challenge Kyiv уже встигла відчути усю палітру емоцій.
Нічия, перемога та поразка у стартових трьох поєдинках. Такі результати були зафіксовані для Євробіс. ДТЕК натомість віце-чемпіон дивізіону Урбан, на секундочку, поки що має 2 бали у своєму активі після двох матчів. Обидва поєдинки ДТЕК звів у нічию.
А ну что там?
Так, Євробіс минулого вікенду зазнав першої поразки. З рахунком 1-3 колектив поступився Атлетіко Київ минулого вікенду. Ну а що стосується ДТЕК, то ця команда пропустила попередній тур. 2 тижні тому було зіграно попередній матч. І ДТЕК, до речі, теж зустрічався з Атлетіко в останньому своєму поєдинку до сьогодні. І на відміну від Євробіс, ДТЕК зумів взяти хоча б один бал у тому матчі. Серйозні кадрові проблеми були у колективу Олега Шабанова 2 тижні тому, але попри кадровий дефіцит, ДТЕК вдалося проявити характер. І, зрештою, той матч завершився в нічию 3-3. Хоча претендували навіть на перемогу представники ДТЕК. Зараз момент у Євробіс Петрушевич. Петрушевич рятує свою команду. Олексій Петренко виходив на побачення з голкіпером. Технічно розібрався зі своїм суперником Ільченко. І, зрештою, кутовий вдається заробити Євробіс. Так, стосовно останнього матчу ДТЕК проти Атлетіко Київ, претендували навіть на вольову перемогу, але на останніх хвилинах пропустили Шабанов та компанія. Зараз Шабанов проривається вперед. Без фолу в цій ситуації. Корпус в корпус. Петренко. Підбиває Петренко у цій ситуації ззаду. Андрій Гордійчук. Перше порушення правил у нашому матчі. А у нас, до речі, вибухають емоції вже на старті цього поєдинку.
Ну що ж, нарешті вдалося заспокоїти учасників цієї суперечки арбітрам. І зараз, до речі, момент Петрушевич. Петрушевич рятує після удару з гострого кута. Калина. Калина намагається втекти у контратаку. Калина проривається по правому флангу, пробиває. З гострого кута. Роман Мороз на місці.
Алло. Есть в компе, может, там видеокарта
Шабанов. Калина випускає м'яч за межі поля. Калина! Небезпечно перехопив, але далі неточний пас він віддав на партнера. Ільченко зачепився за м'яч на чужій половині поля. Підключити Петренка в цій ситуації він не зміг у контратаці. І тим часом Бекузаров відправляє м'яч у сітку. Після сольного прориву забиває четвертий номер. Так, можливо, і надійніше міг зіграти Роман Мороз. Навіть зачепив він м'яч, але удар був настільки сильним, що парирувати його не вдалося голкіперу та капітану Євробісу. Тож рахунок у нашому матчі відкрито. На сьомій хвилині забиває Роман Бекузаров. Доволі рівна гра у нас спостерігалася зі старту цього двобою. Петрушевич вибиває м'яч за межі поля. Рожевський не замикає дальню стійку. Ліберчук. Далі удар було заблоковано. І можливість для швидкої атаки. Фомін. Фомін переводить на партнера Бекузаров. Бекузаров не зумів пролонгувати по флангу на Волковського. Гра доволі рівна, але жорстких стиків вистачає. Гордійчук. Ще один дальній удар. Саме в такому стилі вдалося Бекузарову забити. Фомін. Фомін жорстко влітає у суперника. Так, м'яч він вибив. І потрібно бути дуже пильними арбітрам, аби не випустити цю гру з-під контролю.
Рожевський. Рожевський втратив м'яч на чужій половині поля. Бекузарова пресингують суперники. Момент у Рожевського. Петрушевич рятує. Далі ще одне падіння.
А будет, отложенный будет, ребят. В самом первом еще том эпизоде.
Фомін.
Чисто, играть.
Далі Ліберчук теж грає чисто. Сантросян. І удар. Удар неточний.
Кладений фол дітей.
Сейчас есть, да, говоришь? Сейчас.
Відкладене порушення правил. Другий фол у пасиві DTEK.
Тут Type-C ебаный.
Паша, там есть другой Type-C. Другой блок питания, другой Type-C.
Фомін. Волковський не зумів завдати удару.
Да не, не сделал.
Загалом три матчі у цьому турі в рамках дивізіону Урбан А буде зіграно. Всі три поєдинки сьогодні відбудуться один за одним. Про решту матчу ми ще поговоримо. А зараз Ліберчук. Ліберчук влучає у суперника. Ще одна спроба і з другої спроби вдається відправити м'яч у сітку. 1-1. Рахунок рівний на екваторі першого тайму на 10-й хвилині. Євробіс вдається відігратися.
Смотри, сейчас есть?
Гордійчук.
Да.
В сумке есть кабель Type-C другой. Просто, может, потом проебался. Type-C другой. Белый.
Петренко. Повертає на партнера. Петрушевич начебто вже хотів забрати м'яч до рук, але вчасно оговтався, оскільки за межами штрафного він перебував.
Там был другой нормальный.
Пауза у нас виникає. Один із гравців Євробіс перебуває на газоні.
Вставляю другой кабель, другой проводок.
І знадобиться медична допомога. Неприємний епізод. Черговий жорсткий стик у сьогоднішньому матчі.
Ну, сезон должен быть, сезон должен быть. Смотри сейчас. Ха-ха. Ебаный.
Да?
Вообще, с эпизодов не таких, никаких, блядь, получается, голы забивают.
Сейчас тоже ничего, да?
Еще и два по
То есть DI, конвертер хорошо, говорит, да, другой надо ставить конвертер, ой, блядь, SDI другой ставить, ну, короче, ставить.
За межами поля поки що перебуває футболіст Євробіс, але гра у нас продовжується. Сподіваємося, там нічого серйозного не трапилося. Рожевський. Ільченко. Ільченко невдалий пас, а Петрушевич далі припускається помилки і фактично на рівному місці дарує супернику кутовий.
Ставила? Ставила другого?
Осауленко. Перехоплює м'яч Гордійчук. Але Осауленко далі виправляє свою ж помилку. Осауленко. Осауленко з гострого кута пробиває. Петрушевич на місці. Намагався прострілити на дальню стійку, де уже чатував партнер. Але до адресата м'яч не дійшов. Зараз помиляється Ільченко на своїй половині. Калина! Калина віддає на Гордійчука. Невдалий пас. І тим часом пауза у нашому матчі за 8,5 хвилин до кінця першого тайму. Тайм-аут бере Євробіс.
Відновлюється протистояння DTEK та EUROBIS. Поки що нічия 1-1. На гол Романа Бекузарова відповів Денис Ліберчук. А Шабанов тим часом момент добивання від Калини і 2-1 DTEK повертає собі лідерство в рахунку. На 12-й хвилині це стається. От, власне, і Ярослав Калина, про якого ми говорили. Здається, вперше у нинішньому сезоні він з'являється у складі DTEK у попередніх матчах. Його не було, і відразу ж забиває він. Забиває в першому ж матчі. В першому ж матчі для себе. Можливо, якби Ярослав Калина у попередніх поєдинках теж брав участь, можливо, не було би двох нічиїх. А була би хоча б одна перемога. Рожевський. Рожевський повз ворота пробиває. Сантросян. Назад повертає на Рожевського. Рожевський на себе виманює одного суперника. Намагаються перейти у позиційну атаку футболісти EUROBIS.
Да, я же написал, будет, да? Не, ну без есть. Он на флешке, я сейчас Пашу дам.
Рожевський його затискає Калина. Від воріт. Все-таки у цій ситуації Калині не вдалося спровокувати помилку суперника і заробити кутовий. Гордійчук залишає м'яч у межах поля, проти нього Ліберчук. Його руками хапає. Гордійчука руками хапає Ліберчук. Відкладений фол буде зафіксовано. Це буде перше порушення правил для EUROBIS. Мороз грає на виході впевнено. Ліберчук. Неточний пас на партнера. На цьому завершується чергова атака EUROBIS. Шабанов. Калина. Шабанов. Роль стовпа виконує. Бекузаров не зумів продертися повз кількох суперників.
5 хвилин ще залишається у першому таймі. За фолами маємо 2-1. І далі Осауленко помиляється. Калина. Калина не обігрує Ліберчука. Рожевський. Кутовий буде на користь Євробіс. Рожевський. Кутовий виконує. В цей час відбувалися заміни у складі Євробіс. І фактично нікого не було на чужій половині поля. Не було з ким розіграти цей стандарт. Бекузаров. Гордійчук проходить передачу на Шабанова. Шабанов на дальню прострілює. Бекузаров дякує. Він розуміє, що він там на дальній повинен був опинитися, але чомусь не повірив Бекузаров саме у такий задум від свого партнера. Петренко. Осауленко. Петренко. Повертає на Осауленка. Ільченко. Без фолу в цій ситуації.
Гол Евробис.
Порушення правил з боку Євробіс. 2-2 за фолами. І Шабанов пробиває. Удар було заблоковано, ба більше від самого капітана DTEK. М'яч далі і вийшов за межі поля. Випускає м'яч за межі поля Петренко. Хороша гра на випередження. І удар. Удар, після якого Петрушевич начебто контролює ситуацію.
Шабанов. Шабанов, у нього є підтримка, Калина, поперечина! І немає добивання. До Калини м'яч відскочив. Але далі Мороз першим зорієнтувався, забрав м'яч до рук. Прекрасний момент подвоїти свою перевагу у DTEK. Калина вже дубль міг оформлювати, але не пощастило у цьому епізоді. Півтори хвилини до завершення першого тайму. І 3 в 2 вихід для DTEK.